Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку з ключем від виробника GreenteQ. Це німецький виробник фурнітури, багато різних позицій ми їхніх продаємо. От сьогодні оглянемо таку ручку, ручка з ключиком. Вона є в різних кольорах, детальніше з кресленням кольорами, там фото можна подивитись і ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. По цій ручці, ну, коротенько, тобто вона металева повністю, доволі тяжка, така масивна в руці. В руці тримати дуже зручно. Під пальці тут немає таких ямок, але все рівно в руці вона комфортна. Значок GreenteQ тут є, ось його видно. От. Ручка, в принципі, стандартна, використовується для металопластикових вікон. Це або дитяча безпека, щоб ваша дитина не відкривала самостійно вікно, або як протизламна функція додатково для вікон. Колір білий в мене в руках, ще раз скажу, тобто корпус сам, ручка металева, абсолютно механізм металевий, розеточка сама пластикова. Тут ось ця частина, пластик всередині є металева пластинка для посилення, куди гвинти вставляються. Трищоточка тут також пластикова. Ручка восьмипозиційна, тобто ставиться на мікропровітрювання. Довжина штифта у нас сорок в стандарті, відстань між кріпильними гвинтами це також стандарт сорок три міліметри, тобто підходить під любі вікна. В комплект у нас два гвинтика йдуть і ключик. Ключик поставляється один в комплекті. Ну, його достатньо, він підходить під всі інші ручки, тобто він такий універсальний, будемо казати. Принцип роботи дуже простий, тобто фіксація відбувається кнопкою, ми його натисли, все, ручка у нас заблокована, вона ніяким чином не рухається. Для того, щоб відкрити, робимо так одну менше, ніж півоберта, і воно відкривається. Все, ручка буде працювати. От. Ще раз покажу, що бувають різні модифікації ручок. Ця саме закривається не ключиком, а саме кнопочкою, натисканням. Все, ручка зафіксувалася. Замовити дану позицію можна буде, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.